Ці кадри нам надіслали жителі Херсонщини. Наразі так виглядають населені пункти вздовж правобережжя Дніпра.
Бурлит. Вадик, прыгай.
шостого червня окупанти підірвали Каховську ГЕС. Ми зв'язалися з волонтерами з Херсонщини. Вони розповідають, що рівень води підіймається, а люди потребують їжі та питної води.
Ну, на данный момент еще, можно сказать, люди не поняли, потому что это только вчера произошло. Пока все ходят как зомби, сами не знают. Ну, а что, все как, как всегда. Еда, вода в первую очередь. Особенно, если есть минеральная. Я просто сужу по магазинам, в магазинах все это вот исчезает.
А яка зараз ситуація? Рівень води підіймається?
Поднимается, поднимается, да. Дома уже затонули все. Мой дом затонул. Хотя он не маленький.
Евакуації проблем немає, тільки є проблема, що не хочуть люди виїжджати. О, то є більша проблема. Або якщо, то перебираються десь трошки сюди, де вище, де є які родичі, туди ближче до моста, то вчора до мене волонтери приїжджали, ми їм відгружали допомогу, і я питався, каже, та ні, каже, ніхто не хоче їхати. Ну, хіба вже як затопило.
Чого потребують люди зараз?
Питна вода так само, бо була колись доставка, де, де не було води, воду питну привозили, то є проблема, і кажуть, щоб мені таблетки <clears throat> від отруєнь.
Южненські волонтери планують поїздку в Херсонську область. Закликають мешканців громади долучитися в придбанні питної води та порожніх ємностей для неї. В штабі повідомляють, що у всіх відділеннях супермаркету «Копійка» та закладу «Лавкафе» встановлено кошик. Можна придбати воду та залишити її там. Збір триватиме до вечора четверга восьмого червня.
Пропонуємо людям на ті пункти, які зорганізовані сьогодні, плюс той пункт, який завтра організує Аня, зорганізуватися і закупити, або просто, якщо є пусті баклажки, віддати пусті баклажки, ми наберемо. Можливо, навіть просто вода, вибачте, з крану, да, або через фільтр набрана, це теж вихід для того, щоб зробити можливість питної води там. Зараз там немає питної води в цілому. Та вода, навіть якщо вона є, вона потребує знезараження, враховуючи той паводок, який стався. Власне, дуже просимо про допомогу.
Збір води завтра буде з десятої ранку до двадцяти нуль нуль внизу проспекта Миру.
Розкажіть про особливості вашої машини.
Це десятитонник, в який, а, може десь до двох тисяч, е, бутилок туди зайде.
Збираємо цю водичку, веземо в Берислав. Берислав – це біля е, Каховської ГЕС напроти. На сьогодні ми закупили як фонд «Спадщина» вже вісімсот шістнадцять баклашок пустих, які будемо е, збирати, набирати, наповнювати водою, але на це все потрібно час, а вода треба вже сьогодні. А, а так як на, там введений надзвичайний стан, то просто так туди не проїдеш, то ми сьогодні узгодили всі дозвільні документи для того, щоб туди проїхати. І купуємо сьогодні воду в метро, в Таврії В, але в них такої кількості немає, тому просимо, щоб допомогли люди зібрати. І завтра першу партію ми вже відвеземо, а післязавтра ту, що назбирають южненці, відвеземо ще раз.
Громада готується також приймати людей з Херсонщини. Їхні потреби поки що невідомі. За необхідності про це повідомиться додатково, зауважили у міськраді.
На сьогоднішній день ми готуємо два пункти, приблизно по п'ятдесят осіб. Розгортаємо терміново, до кінця дня вже будуть пункти готові. І якщо до нашої громади приїдуть люди, нам, ну, певне, попередять за декілька годин, що везуть, то ми готові їх прийняти. Є, будуть облаштовані кімнати з ліжками, з постіллю, всім необхідним для того, щоб прийняти людей. Як тільки буде відомо, що буде їхати автобус, ми тоді вже будемо працювати над тим, щоб цих людей зрозуміло прийняти, нагодувати, і вже будемо вивчати потреби їх на місці. Зрозуміло, що якщо люди приїдуть, будуть у нас, ми їх поселимо, ми обов'язково запросимо лікарів, будуть задіяні шкільні психологи, психологи Центру соціальних служб.
На тлі трагедії в мережі з'являються повідомлення і від шахраїв. Слід бути уважним, адже люди на Херсонщині реально потребують допомоги. Відносно евакуації, автобуси та потяги організовані офіційними державними службами. Довіряйте лише тим, кого точно знаєте.
Працівники Де Ес Ен Ес здають кров. Приходять колективом, як дізнаються, що Одеська обласна станція переливання крові проводить виїзний прийом. В Южненській поліклініці шостого червня вкотре відбувся забір крові. Перед здачею пацієнтам визначають групу крові, рівень гемоглобіну та вимірюють тиск. Процедура, зі слів донорів, безболісна та займає близько десяти хвилин.
Я вважаю, що зараз в такий неспокійний час ми всі маємо якось допомагати один одному і робити якийсь мінімум необхідний для допомоги. Сама процедура зайняла небагато часу, хвилин десять.
Тобто, прекрасно.
В місті Южному я здаю кров перший раз. Перед цим здавав півроку назад в Львові. В принципі, я вважаю, що це дуже гарна ідея і необхідно підтримувати людей і мотивувати їх на здачу крові, яка дуже необхідна нашим і людям, і військовим. Тому дуже гарне, дуже гарна справа. Ми з колегами вирішили підтримати цю справу, тому прийшли разом. В принципі, можливо, прийдуть і інші колеги, ми на них чекаємо, зараз мають десь підійти.
Долучаються до донорства крові також небайдужі мешканці, військові, представники комунальних підприємств. Серед донорів багато людей, які вперше прийшли на здачу крові.
Сьогодні мій перший раз, коли я здавав кров на, на волонтерських початках. Долучився, оскільки зараз ситуація в країні тяжка. Почуваю себе, ну, може, якесь є легке запаморочення, але почуття боргу перед батьківщиною, воно мене тримає на ногах. Дві години, сказали, перев'язана рука. А так, в принципі, приходьте, здавайте кров, це не боляче, недовго там. І ще справку дають. <laughs> Два дні вихідних.
У меня сегодня день рождения, <laughs> и я решила, почему нет. Я где-то, ну, кстати, это у нас на сайте Южненском увидела еще пару недель назад было, что будет шестого июня. Я подумала, судьба, пора. У меня близкий человек мне, он донор уже не первый год, он когда на заводе работал, вот к этому приобщился. Вроде по показателям я должна подойти, пятьдесят килограмм у меня есть <laughs> веса, а там вот видно.
За кілька годин роботи працівникам обласної станції переливання крові вдалося зібрати двадцять сім літрів. Всього долучилося до благодійної справи шістдесят людей.
Обласна станція переливання крові приїжджає своїм обладнанням із витратними матеріалами, що дає змогу зробити якісно забір донорської крові. Препарати крові завжди е, потребуються, а на сьогоднішній день особливо, тому що є люди, які потребують постійної переливання крові, це такі є групи, є такі, які в надзвичайних ситуаціях також приміняється донорська кров.
Про наступні забори крові мешканців повідомлятимуть заздалегідь.
Психологічна підтримка та паліативна медицина зорієнтувались на вразливі категорії населення. Фахівці зіштовхнулись з потребою у допомозі від людей, що вимушено покинули свої домівки, та військових. У міській лікарні паліативна підтримка хворих існує вже третій рік.
Зараз стало актуальніше, так, і навіть у нас не було раніше психологічного такого кабінету, так, і психологічної підтримки. Зараз він є, ось з грудня двадцять першого року.
Я тут працювала ще по сумісництву, зараз тільки тут. Збільшилася якби вже і робота, і ставка, і праця сама. Більше стало пацієнтів, звичайно, і більше стало, так скажімо, таких проблем, розладів і порушень, і таких випадків, які потребують чи супроводу, чи психопрофілактичних якихось заходів, бесід, чи психокорекційних, чи психогігієнічних, психологічне консультування. Тобто навіть такі підтримуючі бесіди з елементами музикотерапії, фітотерапії, арт-терапії, то ми це все проводимо.
Кабінет психологічного супроводу наразі знаходиться у прилаштованому приміщенні.
Тричі чи двічі в день заходить.
Для повноцінного занурення у терапію фахівцям не вистачає окремої зони для консультацій.
Хтось згадує, коли я, наприклад, роблю вправу, таку.
Наразі психологиня активно застосовує прогулянки територією медзакладу та різновиди творчої терапії в умовах медкабінету.
Нам потрібно так, таке ізольоване окреме приміщення. Ось у нас в планах є, бо це не, не дуже підходить, тому що ще буде поповнення лікарів, і цей кабінет, він якби такий тимчасовий для нас, ось для мене, для моєї роботи. Це, звичайно, буде якась така релаксаційна зона, зона з квітами, можливо, з акваріумом, м'які меблі, тобто така обстановка і нейтральна, і така, що якби спонукає до якогось обговорення, до відкритої атмосфери. Тобто такий простір треба створити так, атмосфери, щоб була довіри і безпеки.
Паліативна допомога та супровід психолога є безоплатною послугою та надається за потребою пацієнта або рекомендацією лікаря. Більше про це направлення дивіться в інтерв'ю Діани Станкевич у програмі «Об'єктив».
Лікарні, що в нас є так, свій психолог.